Привіт! Сьогодні я поділюся з вами рецептом традиційного німецького штолена. Перелік усіх інгредієнтів ви можете знайти в описі під відео. Залишайте лайки, коментарі і приємного вам перегляду. Найбільш поширений різновид штолена з начинкою з цукатами та горіхами. До суміші з родзинок, журавлини і цукатів я додаю коньяк. Якщо вашу випічку будуть їсти дітки, тоді алкоголь можна замінити гранатовим або апельсиновим соком. Інколи помішуючи, залишаємо цукати настоятися на одну добу. Відділяємо яєчний жовток окремо від білка. Нам потрібен лише жовток. Для тіста беремо борошно, вершкове масло, молоко, цукор, дріжджі, жовток, лимон, сіль та ванільний цукор. Готуємо опару. Беремо дріжджі, молоко розігріваємо у мікрохвильовій печі. До дріжджів додаємо тепле молоко, одну ложку цукру, перемішуємо, накриваємо опару рушником та залишаємо на 15 хвилин. Додаємо жовток, решту цукру, сіль, ванільний цукор та перемішуємо. Після цього просіюємо усе борошно, додаємо цедру лимона, корицю та сушений імбир. Вливаємо розтоплене охолоджене масло, замішуємо тісто. До речі, штолени можна випікати заздалегідь, тому що в темному прохолодному місці вони можуть зберігатися кілька місяців. Такої консистенції тісто у мене вийшло. Накриваємо рушником та залишаємо на 1 годину. З цукатів зціджуємо усю рідину. Викладаємо на паперовий рушник, щоб ввібрати вологу. Беремо горіхи, у мене це суміш мигдалю, кешю та грецького горіха. Обсмажуємо їх на сковорідці на невеликому вогні. Подрібнюємо, щоб залишались великі шматки. Форми для випікання застеляємо пергаментом. Додаємо до тіста горіхи, сухофрукти та перемішуємо.
Розділяємо тісто на дві частини, розкачуємо його товщиною 1,5-2 см. З обох сторін загортаємо тісто до середини, формуємо штолен. Викладаємо штолени на форму, накриваємо рушником та залишаємо ще на 15 хвилин. Випікаємо при температурі 180 градусів 45 хвилин. Ось такі рум'яні вони виходять. З усіх сторін змащуємо штолени великою кількістю вершкового масла. Посипаємо цукровою пудрою та розтираємо. Ароматні німецькі штолени готові. Готуйте та тіште своїх близьких смачною випічкою протягом усіх свят.